Привіт, друзі! Сьогодні в нас кінець червня, Центральна Україна. Багато наших рослин вже завершили своє плодоношення. Наприклад, полуниця, у мене вже відплодоносила черешня, вже закінчує плодоношення вишня і е, смородина. Що ж потрібно зараз зробити? Багато людей, зібравши врожай, взагалі нічого не роблять. І е, їхні рослини як можуть переносять цей стрес, тому що плодоношення для рослини – це стрес, особливо в цьому сезоні, тому що він був доволі важким, особливо початок і заморозки, несприятлива погода і так далі. Але для того, щоб нам в наступному році отримати гарний врожай, зараз після плодоношення потрібно зробити небагато, але дуже важливих декілька кроків. Ці кроки потрібно зробити в незалежності від того, яка це рослина, чи полуниця, чи черешня, чи смородина, чи вишня, чи абрикос. Отже, крок перший. Наші плоди ми зібрали, і перед тим, як вони наливалися, ми не обробляли наші рослини хімпрепаратами. Тому на наших рослинах можливо, а подекуди обов'язково присутні болячки і шкідники. Тому ми беремо і обробляємо обов'язково наші рослини гарно хімпрепаратами, щоб їм допомогти розвиватися далі. Номер два. Він комбінований, з двох частин складається. По-перше, ми беремо фосфорно-калійні добрива, а також магнієві, і вносимо під корінь рослин. І обов'язково проливаємо, добре проливаємо наші рослини. Нам зараз потрібно, щоб вони закладали врожай наступного року, а саме фосфорно-калійні добрива сприяють цьому процесу і обов'язково полив. І крок номер три – це обрізка, літня обрізка. Чому вона сприяє закладенню врожаю? По-перше, вона формує крону. По-друге, освітляючи крону, чим більше сонця потрапляє на наші гілочки, тим більше закладується врожаю, тому, тому що ось тут між в пазухах листочок, листочків закладується врожай під дією сонця. Чим більше сонця, тим більше врожаю заложиться на наступний рік. Відео, як робити літню обрізку на різних культурах, є в мене на каналі. Заходьте, дивіться. Це важлива літня операція. Її не потрібно пропускати, якщо ви хочете мати гарний врожай наступний рік. Зробивши ці нескладні три кроки, ми забезпечимо себе врожаєм наступного року. Друзі, я вам все розповів. З вас лайк і підписка.